Мої вітання всім. Сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Через тиждень планується <clears throat> обліт по погодних умовах. Я вулики зношу трошки в затишок по, із е, свого саду, але треба їх буде рознести по одному, поставити на підставочці і одночасно й дерева обрізую. Там ось підготовив місця, поприбираю хмиз і рознесу їх по одному вулику на одне місце, щоб потім можна було робити відводки. Бджоли, хоч сьогодні і температура знову вже шість навіть градусів. От, в саду поприбирати, бджоли все одно вилітають при такій температурі. І листя позагрібати, пообрізати смородину і поставити їх так, як завжди вони в мене стоять. По одному, потім з боку відводочок, а потім по можливості об'єднувати або не об'єднувати. Ось так. Ну і цей хмиз обрізаю абрикоси. Ось так. Вони розмістяться в мене на весну. Можна бджіл переносити до обльоту на нові місця. Тому що якщо після обльоту, то вони трошки будуть повертатися на свої місця, ну, в залежності від погодних умов. Звичайно, якщо там пройде три-п'ять днів, то вони не повернуться, якщо не будуть вилітати з вулика. А якщо буде кожен, будуть кожен день вилітати, то вони повернуться на своє місце. Ну, наприклад, тут я заберу один вулик, вони вже облетілися, і перенесу туди десь на інше місце. То вони всі оці з того чи з того вулика прилетять на місце. А до обльоту, то вони там облетяться і будуть там літати вже. Ось так можна переставляти вулики. І період десь, ну, мінімум п'ять днів десь так, щоб вони не літали, тоді вони не повернуться на своє місце. Тоді по пасіці можна переміщати вулики.